І ця ніч була досить таки гарячою у тимчасово окупованому Криму. І про це ми з вами більш детально з вами поговоримо далі, тому що в Криму була атакована електрична підстанція у районі Красноперекопська. Що відомо, вночі дрони атакували Крим. Під ударом опинилася дана електропідстанція. Так от, ніч на двадцять друге листопада БПЛА масово атакувала тимчасово окупований Крим. Вибухи лунали в Сімферополі, Гвардійському, Красноперекопську та Армянську. Під удар, за попередньою інформацією, потрапили критичні енергетичні об'єкти. Про це повідомляє «Кримський вітер» та «Астра». За словами місцевих мешканців, перші вибухи пролунали близько нуль нуль сорок п'ять в Сімферополі. Свідки повідомили про вибухи з боку ДРЕС, після чого приблизно о нуль нуль п'ятдесят до району події прибула карета швидкої допомоги. Близько першої години ночі в північно-західній частині Сімферополя пролунала нова серія потужних вибухів. Напружена ситуація спостерігалася в селищі Гвардійська, де розташована російська авіабаза. Підписники моніторингових каналів нарахували близько десяти вибухів, які супроводжувалися звуками стрілянини. Про вибухи також повідомляли з Красноперекопська та Армянська. Одним із імовірних об'єктів атаки стала підстанція П С двісті двадцять кіловольт Красноперекопськ. І за інформацією з відкритих джерел, це один із ключових вузлів енергосистеми Криму, який забезпечив магістральне живлення значної частини півострова. Бачимо дійсно гарячі такі події спіткали ворога в тимчасово окупованому Криму. Ну і бачила вже оновлену інформацію, а, включно з телеграм-каналу, з моніторингового телеграм-каналу «Кримський вітер». Так от, вони дописали, що в Красноперекопській вночі прилетіло по одній із найважливіших кримських електропідстанцій. Підстанція двісті двадцять кіловольт Красноперекопськ, це друга назва П С двісті двадцять дріб шість кіловольт «Сода», є таким вузловим елементом енергосистеми півострову, одним із ключових магістральних вузлів. Підстанція безпосередньо знаходиться біля Кримського содового заводу, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Нефтяні причали також Туапсе відновили свою роботу, нафтові, перепрошую, але тільки частково, чисто, скажімо так, не повністю, локально. Про це повідомляє також моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникового ведення. Що там дописали, що перші два танкери пришвартувалися у нафтових причалів Туапсе після атак Зе Ес У тільки двадцятого числа. Ну і загалом Україна нанесла удари по російському нафтоналивному терміналу в Туапсе другого листопада і повторно це все було десятого листопада. Термінал зупиняв свою роботу, зупиняв відвантаження нафти і безпосередньо утворилася така масштабна, масштабний витік нафтопродуктів у море. Торговий порт Туапсе має статус федерального, а нафтовий термінал один із найтаких великих, найвеличніших у Російській Федерації. І про це безпосередньо, скажімо так, відбувається Як ми бачимо і в тимчасово окупованому Криму, так і включно в глибинці Російської Федерації. Якщо говорити за Крим, то давайте, будь ласка, згадаємо також, як у Криму підрозділ ГУР «Примари» уразив російські військові цілі. Стало попередньо відомо, що в окупованому Криму підрозділ Головного управління розвідки Міноборони України «Примари» знищив гелікоптер К двадцять сім та декілька радіолокаційних комплексів, зокрема «Ліра А десять», «Небо У», «Небо С В» і П вісімнадцять «Терек». Про це ГУР повідомило у Фейсбуці двадцять першого листопада та оприлюднило відео проведеної операції. Так от, за даними розвідки, внаслідок операції успішно уражено корабельний багатофункціональний гелікоптер К двадцять сім, аеродромний радіолокаційний комплекс «Ліра А десять», Р Л С «Небо У», Р Л С «Небо С В» в купольній конструкції і Р Л С П вісімнадцять «Терек». Влучні удари по дороговартісних російських цілях і приголомшливе ухилення від ракети із ворожого комплексу «Панцир С один» включно дописали і виклали в ексклюзивному відео гурівці. Тож, якщо ви хочете в повному обсязі побачити таке гарне фаєр-шоу, тому рекомендую вам зайти на сторінку Головного управління розвідки, і ви там все більш детально побачите, що і як відбувалося. Щодо Російської Федерації, то варто проговорити, що ця ніч була в них також вибуховою вдома. Безпілотники завітали і до Ерефії цієї ночі. Місцеві джерела повідомляли про вибухи в Сизрані, а також було гучно в Рильську Курської області, де без світла залишилося близько трьох тисяч абонентів. Ну а також зупинилися дві котельні. У Красноперекопську, що в окупованому Криму, теж було неспокійно. Дрони влаштували активність в районі електропідстанції. Ну а в російському Міноборони заявили про нібито шістдесят дев'ять збитих Б П Л А. Ось така от цікава інформація <laughs> з'являється від росіян. І, знаєте, завжди кажуть про збиті постійно. Але у висновку ми отримуємо такі от гарні фото, гарні відео, як із тимчасово окупованого Криму, якщо говорити про, да, от Красноперекопськ, так і включно, я думаю, далі будуть з'являтися і фотографії, і відео як із Курської області, так і з Сизрані, що ж і там е, відбувалося. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, постійно доповідає щодо ситуації в Криму, та й не лише в Криму, загалом коментує це все. І от безпосередньо вночі, на сьогоднішній ранок, точніше, він дописав о дев'ятій ранку: «Крим, ранок, прокидайтеся». О дев'ятій п'ятдесят два Новофедорівка, укриття, дописували безпосередньо у кримських пабліках. Новофедорівка, літає Б П Л А, Рубака над жилими домами. Міри безопасності, дописують росіяни своїм людям. Ну і стараються їх, знаєте, якось, бодай, піддати такої, так би мовити, оптимізму, щоб вони заспокоїлись, все під контролем. Але, як ми бачимо, що такого не відбувається. І, можливо, можливо, будемо, звісно, сподіватися, як тоді павутина наробила лиха росіянам в тимчасово окупованому Криму, так і загалом в них всередині Російської Федерації, так і будемо сподіватися, що і далі ця павутина буде розповсюджуватися з більшими такими неочікуваними подарунками для окупантів, тому що ми бачимо, що наша Служба безпеки України, наше головне управління розвідки, вони досить таки спонтанні. І все, звісно, затаємничено планується задля того, аби оцей ефект спонтанності був, окупанти не очікуючи, отримують таких бавовняних подій у себе вдома, ну або в тимчасово окупованих територіях. Якщо будуть з'являтися якісь подробиці з приводу того, яка бавовна була цієї ночі у росіян, обов'язково ми вам про це будемо розповідати. Ну а далі безпосередньо поговоримо і про те, що відбувається також в тимчасово окупованих територіях щодо Маріупольського району. Далі деталі.
Так, у Маріупольському районі росіяни повністю добили ще один промисловий об'єкт. Буквально. Чому? Тому що Катеринівський кар'єр зі видобутку лужного каоліну офіційно помер, запаси вичерпані. Кар'єр працював із дві тисячі третього року. За понад два десятиліття там витягли близько двох мільйонів тонн сировини. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року видобуток довелося зупинити, просто більше нічого копати. Підприємство пройшло поетапну рекультивацію. Весь простір кар'єра засипали чорноземом. На ньому висадимо дерева. Красиво звучить. Хоча по факту це просто фінальна точка на місцевому видобутку каоліну. Того каоліну, який посленими нормами вивозили через Маріупольський порт у Росію. Викрадений каолін ішов на підприємство Воронезької області та Ростовської у місто Шахти. Лужний каолін ішов у виробництво напівкислих вогнетривів, фаянсу і кераміки, фарб, а в очищеному вигляді навіть у фармацевтику як інертна зв'язуюча добавка. Тепер цей ресурс вичерпаний. І разом із ним черговий шматок промислової мапи регіону. Російський колоніалізм у всіх своїх яскравих фарбах мародерства. Про це дописує Андрющенко у своєму телеграм-каналі. І знаєте, я не можу з ними не погодитись. Чому? Тому що росіяни на усіх захоплених територіях вони вижимають максимум. Знаєте, як із губки вижимають весь той ресурс, який має та чи інша територія українська, яка із роками хотіла лише примножити те, що має, так, і підсилити ті якісь запаси, які є в наших дорогоцінних, в буквальному сенсі, землях, то росіяни просто мародерять ці ділянки, внаглу хочуть взяти звідти максимум. В цілому це нікого вже не дивує, але вкотре підтверджує дійсно цинічну і жахливу природу наших сусідів. Тим часом Бахмутський демон також у себе в телеграм-каналі дописував про Покровськ. Він писав наступне. У Покровську стабільно погано, але захопити місто ми не даємо. Такі от новини, тобто ми бачимо, що Покровськ все ж стоїть і частково там все ж присутні Збройні сили України.
Але Deep State повідомляє також і про Покровський і Мирноградський напрямок. Ось що. Росіяни продовжують просуватися у центральній частині Покровська. У районі залізниці наші сили продовжують активне полювання, щоб не дати ворогу закріпитися. Але дедалі більше фіксацій у північній частині міста свідчать: червона зона скоро може дійти до залізничної лінії. У районі Рівного помітно зростає кількість ворожої піхоти. Це ключова ділянка логістики до Мирнограду. Сили оборони тримають оборону у Мирнограді, попри постійний тиск зі сходу, півдня та півночі. Тому хочу вас закликати до того, аби ви не забували, що вашими донатами, допомогою ми можемо допомогти так нашій армії у тому, аби стояти і захищати кожен метр нашої землі.